Доброго дня! Сьогодні розглянемо, як перенести PDF-файл в DWG формат. Обираємо "Створити новий файл", обираємо потрібний нам PDF, переносимо його в робочу зону, обираємо сторінку PDF, яку треба перенести, в новому випадку це перша, натискаємо Enter. Далі обираємо центр координат, вписуємо 0, нажимаємо Tab, вписуємо 0, натискаємо Enter. Після цього обираємо масштаб одиниця, натискаємо Enter. Кут повороту натискаємо 0, Enter. Після того, як ми вставили наше креслення, обираємо його. У нас відкривається нове меню. В ньому обираємо Import Object, обираємо нульову точку і обираємо край рамки. Після чого обираємо "Видалити об'єкт". Далі переходимо до масштабування, так як у нас після перенесення розміри не відповідають дійсності. Наприклад, оця лінія рамки має бути 185 мм, вона у нас зараз 728. Це не є правильно. Обираємо наш об'єкт, обираємо Scale, далі обираємо нульову точку, потім в командній строці обираємо Reference, обираємо край штампа і обираємо інший край штампа. Так як ми знаємо цю довжину, вписуємо її в командну строку 185 мм. Після чого у нас розмір рамки відповідає розміру креслення. Далі, якщо нам треба, щоб складальна одиниця відповідала розмірам, перевіримо зараз, вона не відповідає розмірам, нам треба збільшити масштаб нашого зображення. Обираємо початкову точку, обираємо масштаб 5 і перевіряємо. Виходить 390. Цей метод переведення є не зовсім точний, тому при використанні його бажано перевіряти всі розміри. Дякую за увагу.